Доброго дня! Короткий огляд насадок на машинки для стрижки серії Q C п'ятдесят один п'ятнадцять, п'ятдесят один двадцять, п'ятдесят один двадцять п'ять, п'ятдесят один тридцять. От, у вас такий моторний блок, вони там відрізняються трошки з акумулятором без, ну, ми розглядаємо насадки. Є насадки двох типів: оригінал і Китай. Якщо так е, дивитися, ну, візуально, вони майже нічим не відрізняються. Але в, в, китайська, вона, ну, трошки пластик, трошки, як по відчуттям, трошки м'якче. Це перше. Друге, китайські, ну, в китайці видно вон такі вусики, це видно від лиття. В оригінала такого немає, в оригінала все чітко. Тобто вони можуть, я так думаю, коли довге волосся, воно може інколи там викликати якийсь дискомфорт, зачіплятися. Перше, друге, китайська, в китайських ця пружинка, вона дуже сильно вигнута, із-за чого ізначально гірше встановлюється на сам корпус машинки. От якщо в оригінала тут ну, видно, що краще впаяна, ну, вона видно, що акуратно впаяна, ну, це як треба, і кінець пружинки, він вигнутий. А тут от, якби кінець пружинки більш рівний, і видно, що грубо так е, впаяна. І за цього, що вона грубо впаяна, може інколи там вилітати. Просто, просто так вона відламується і все. От, ну, якби. Але і ціна ж відрізняється. От, і при установці, якщо ми, ми беремо оригінальну, то вона чітко встановлюється. Зараз, секундочку. Тобто вона зразу з першого разу встановили і все. Питань ніяких нема. Оригінал є оригінал. Тобто це якість, надійність і е, простота установки. З китайської складніше, воно цього не замітно, але коли ви починаєте встановлювати, воно десь там трошки із-за цієї пружинки, що вона е, трошки е, ну, зроблена, так сказати, на швидку руку китайцями, вона гірше встановлюється, треба е, пальцем прижимати її, щоб встановити на сам корпус. От. О, встановили. А і тут іще воно, воно теж вилазить, треба дивитися, щоб, щоб оці пазики, щоб зайшли в відповідні положення в корпусі. Тобто треба трошки приспособитися, щоб її встановлювати. Вон, я дивлюсь, так пазики попадають. О, все. Все попало. По позиціях китайська так же само регулюється. В принципі, питань нема, але от, от такі основні нюанси, як я сказав, вони грають якусь певну роль. І відповідно ціна оригінальної і китайської також відрізняється.